Продажу тютюнових і алкогольних виробів саме дітям. Літній період, дітей багато на вулицях, тобто щось приходять, купляють, навіть слабоалкогольні ці напої, вони є забороненими для дітей до вісімнадцяти років і тютюнові вироби.
Взагалі літній період часу він дуже важливий, оскільки діти, які ну, обичні осені, да, вони перебувають в школі, вони більш знаходяться під наглядом, ніж зараз, коли батькам, можливо, нема коли, можливо, комусь не цікаво. Ну, випадки різні бувають, да, правильно? Батьки на роботі, діти цілий день свободні. Вони що хочуть, то і роблять, остаються без нагляду. Да, попадають в даний час, вони попадають під вплив таких дітей, які мають негативні зі своєї сторони наслідки поведінки, вживання тих самих тютюнових виробів чи алкогольних напоїв. На даний час нами проводяться заходи по відпрацюванню таких злачних місць, як парк культури відпочинку Шевченка та інших, де масово збирається молодь для відпочинку. Соответственно, в зв'язку з чим вони під час відпочинку вони вживають алкогольні напої, тютюнові вироби. Однак, як вам сказати, за даними фактами, всі вони, які попадають в поле зору працівників О В С, проводяться перевірки та винних осіб притягують до відповідальності за реалізацію неповнолітнім особам алкогольних чи тютюнових виробів. В подальшому, якщо це була заклад торгівлі, який має певні ліцензійні умови, ті ж самі сигарети чи, можливо, алкогольні напої, також вноситься подання до департаменту, який видає ліцензії на право реалізації даного виду товару. І їм вирішується питання про накладення більш тяжкого стягнення, там, понад вісім тисяч гривень. Да? І плюс за допущення вказаних правопорушень передбачається ще позбавлення їх ліцензії на торгівлю. В будь-якому випадку, коли складається протокол за реалізацію алкогольних чи тютюнових напоїв неповнолітньому, вноситься подання, і людина, людина, фізична особа-підприємець або юридична особа, в залежності від того, хто здійснює діяльність, позбавляється податковими органами цієї ліцензії.
В обов'язковому порядку.
Обов'язково. Там немає. Це одне із порушень ліцензійних умов.
І це не акція, це не якийсь період перевірок, це постійна робота працівників міліції, як дільничних інспекторів, як навіть і карного розшуку, і в першу чергу кримінальної міліції у справах дітей. Тобто ця робота постійна, немає, немає винятковості, там тиждень робимо, тиждень ні. Це постійно. Тобто до уваги це взяти. Якщо громадяни зайшли в торговий якийсь відділ і бачите такий факт продажу дітям тютюнових або алкогольних виробів, обов'язково зателефонуйте за номером сто два і повідомте, що саме ці торгові заклади реалізують дітям такий непотрібний товар.